Hello, народ! Скажіть мені, будь ласка, тільки чесно, як часто ви замислюєтесь з приводу того, що ваш смартфон потроху смажить ваш мозок оцими радіохвилями? Як часто ви запарюєтесь з цього приводу і кладете його, припустимо, перед тим, як лягаєте спати, кудись там в окрему шухлядку, кудись подалі від себе, не носите його в кишені, щоб там не підсмажити свої причандали? Є ось така думка, що він якось впливає небезпечно на ваше здоров'я. А я вже не кажу за 4G мережі, за 5G то взагалі там чипування, усі ці чутки, та це ж у деяких реально голова болить з цього приводу, прямо так от роздувається. Чи переймаєте з приводу радіохвиль, які випромінює навколо себе роутер? А чи можна розігрівати їжу з допомогою мікрохвильовки? Сьогодні ми будемо детально розбирати цю тему з фактами, результатами досліджень, пруфами і крихіткою гумору. Тож, якщо вас бодай колись турбували ці питання, вмощуйтесь зручніше, бо ми прямо зараз занурюємось у світ невидимих хвиль. Для того, щоб з'ясувати, що з цього правда, а що фантастика для любителів конспірології і шапочок з фольги. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи справді варто боятися Wi-Fi, 5G і свого смартфону, чи можна спокійно користуватися ними без ризику перетворитися на мутанта. Готові? Тоді вперед. Спочатку невеличкий історичний екскурс. Щоб ви розуміли, радіохвилі – це не винахід останніх років. Це не підступи Білла Гейтса і не секретна зброя інопланетян. Це явище природи, яке люди навчилися використовувати. Отже, 19 століття, епоха парових машин і дивних вчених, як от Джеймс Клерк Максвелл. Десь у 1860-х роках він розрахував, що мають існувати якісь невидимі електромагнітні хвилі. Усі колеги дивилися на нього як на дурня. Мовляв, Джеймсе, ти часом нічого зайвого не пригубив? Але Максвелл був правий. У 1887 році існування радіохвиль довів інший фізик Генрі Герц. Саме він побудував прилад, що передавав і приймав сигнали. І одного разу бац! Іскра проскочила через повітря. Того разу люди вперше побачили радіохвилю в дії. Трохи пізніше на честь вченого назвали одиницю частоти – герц. Тож, коли ви чуєте про усі ці мегагерци і гігагерци у смартфонах, Wi-Fi, стільниковому зв'язку і так далі, пам'ятайте, що все це на честь пана Герца. А потім був Нікола Тесла. О, це взагалі легенда. Він мріяв про те, щоб електрика була доступна всім, як повітря. Уявляєте, ніяких дротів, ніяких розеток. Заряджаєш смартфон прямо з повітря. Він будував гігантські вежі, проводив божевільні експерименти. Шкода, що далеко не все у нього вийшло. Але ідеї Тесли досі надихають вчених.
Але найрозумнішим з цих вчених виявився Гульєльмо Марконі. Він взяв усі відкриття своїх колег і зробив з них бізнес. Добре, жартую. Він просто винайшов практичне застосування радіохвиль, а саме створив радіо. У 1901 році він передав перший радіосигнал через Атлантичний океан. Це був фурор. Уявіть собі, ніяких дротів, а повідомлення летить через тисячі кілометрів. Ось так, друзяки, саме завдяки цим геніям ми сьогодні живемо в світі, де інформація передається з одного пристрою на інший зі швидкістю світла. Все це завдяки радіохвилям. Прикольно, да? Радіохвиля. А що ж це взагалі таке? Ну, хто їх винайшов, то добре. Окей, ми знаємо, там люди винайшли, померли. А ми сьогодні підсмажуємо свій мозок от за допомогою цих радіохвиль, використовуючи смартфони. Давайте розбиратися. Якщо зовсім простими словами, це такі самі електромагнітні хвилі, як от, припустимо, світло, тільки з набагато довшою хвилею і з набагато меншою енергією. Всі види випромінювання – це частини одного великого меню електромагнітних хвиль. Відрізняються вони лише частотою коливань. Чим вища частота, тим більше енергії несе хвиля. Радіохвилі – це довгі хвилі з низькою енергією. А от, наприклад, рентген або гамма-промені – це короткі хвилі з дуже високою енергією, які можуть проникати всередину нашого тіла і впливати на клітини. Щоб було простіше, радіохвилі – це як лагідні хвилі на морі. Ну, вони ніяк не загрожують берегу, вони так просто так лагідно поглажують його, нічого не роблять. А гамма-промені – це як цунамі, вони можуть просто взяти і знести ціле місто. Але повернемося до наших технологій. Смартфони, Wi-Fi, мобільний зв'язок – всі вони працюють саме на радіохвилях та мікрохвилях. Для прикладу, частоти мобільного зв'язку 3G та 4G від 800 МГц до 2,5 ГГц. Wi-Fi 2,4 ГГц або 5 ГГц. А от 5G може використовувати частоти від 26 ГГц. І так, з одного боку, це лячно, погоджуюся. Ну, коли там стільниковий зв'язок там 800 МГц, а ми бачимо 5G від 26 ГГц, це прямо стрьомно. Однак, друзі, ви знаєте, що звичайна лампочка випромінює сотні тисяч ГГц. Тобто звичайна лампочка в мільйон разів потужніше світить за 5G антенну. Проте ми ж з вами не боїмося світла лампочки, правильно? Тож, друзі, радіохвилі, які використовують наші гаджети у повсякденному житті, мають дуже низьку енергію, і вони ніяк не можуть змінити нашу ДНК, вони ніяк не можуть викликати якусь там мутацію, як от, наприклад, рентген. От рентген – це реально стрьомна історія. Але чи можуть вони якимось іншим чином вплинути на наш організм? Припустимо, там викликати рак чи щось таке.
Давайте подивимося, що з цього приводу каже наука. Вчені провели тисячі досліджень, щоб з'ясувати, чи впливають радіохвилі на здоров'я. І знаєте що? Більшість досліджень кажуть: ні, не впливають, принаймні не на тих рівнях, з якими ми стикаємося в повсякденному житті. Ось кілька прикладів. Компанія Interphone провела найбільше міжнародне дослідження і зробила наступний висновок. Для більшості користувачів ніякого зв'язку між телефонами та раком мозку виявлено не було. Лише був невеликий натяк на підвищений ризик у тих, хто розмовляв дуже-дуже багато. Буквально жив з телефоном біля вуха. Але це був лише невеличкий натяк. Наступне дослідження провели французи і зробили схожий висновок. Звичайні користувачі в повній безпеці. Ризик може бути трохи вищим у тих, хто екстремально багато говорить. Але знову ж таки, це на рівні статистичної похибки. Наступне дослідження провели європейські вчені і назвали його MobiKids. Вони хотіли з'ясувати, як впливає використання смартфонів на ризик розвитку пухлин мозку у дітей та дорослих. Висновок такий самий: ніякого зв'язку між телефонами і пухлинами мозку не виявлено. Також діти, які виросли з телефонами в руках, не хворіють частіше. Ще одне дослідження проводилось на щурах. Їх опромінювали дуже сильними дозами радіохвиль, набагато вищими, ніж ті, що отримує людина від телефону. В результаті у деяких самців щурів виявили невелике збільшення кількості пухлин серця. Але у самок такого ефекту не було. І головне це те, що дози, якими опромінювали щурів, були нереально високими для звичайного життя. Тобто це був саме експеримент. Тобто більшість досліджень, які провели до сьогодні, нам кажуть, що не хвилюйтеся, радіохвилі не шкодять людському здоров'ю. Однак наука – це не про абсолютну істину. Це про постійний пошук, уточнення, перевірку, тож дослідження продовжуються. Всесвітня організація охорони здоров'я дуже серйозно ставиться до цього питання. Її підрозділ IARC вніс радіохвилі в групу 2B, можливо, канцерогенні. Але, друзі, у цій же групі знаходяться кава, мариновані огірки, алоє вера і так далі. Тож немає жодних доказів того, що радіохвилі викликають рак. Все, що це означає, потрібні додаткові дослідження. Також вчені досліджували вплив радіохвиль і на інші органи. Репродуктивна система. Деякі дослідження на щурах показали, що дуже сильне випромінювання може впливати на якість сперми. Але у людей такого ефекту не виявлено. Серце. Деякі дослідження показали невелике підвищення тиску при дуже довгих розмовах. Але це не критично і швидше за все пов'язано не з радіохвилями, а з самим процесом розмови, стрес, емоції і так далі. Імунітет. Деякі дослідження на тваринах показали, що радіохвилі можуть трохи пригнічувати імунітет. Але знову ж таки, це при дуже високих дозах і незрозуміло, чи стосується це людей. Уявляєте, в нашому світі існують люди, які на повному серйозі кажуть, що вони відчувають радіохвилі.
У них болить голова, з'являється втома, безсоння, от і усе це. Таке явище зветься електромагнітна гіперчутливість. Проте наука поки що не довела, що це взагалі реально. Проводилася маса експериментів. Людям вмикали і вимикали випромінювання, а вони не знали, коли воно увімкнене. І ніякого зв'язку між самопочуттям і наявністю радіохвиль не виявили. Тобто, швидше за все, це ефект ноцебо, коли людина відчуває негативні симптоми, тому що щиро вірить, що її здоров'ю щось шкодить. Або ж причиною може бути ціла купа інших негативних факторів, таких як стрес, втома, не знаю, там, погане освітлення, незручне крісло і так далі. Тепер, друзяки, найцікавіше – 5G. Мабуть, тільки пещерні люди не чули ці лячні історії про те, що нам усім зробили вакцинацію, тим самим вживили чипи, а активувати ці чипи можна за допомогою 5G. Або те, що за допомогою цієї мережі хтось там розповсюджує усілякі хвороби по типу ковіду. Насправді, подібних історій в інтернеті багато. Давайте розбиратись, чи є це правдою з наукової точки зору. Насправді, 5G – це ті ж самі радіохвилі, просто іншого діапазону частот. І вони не можуть нічого активувати, ні на кого впливати, крім як передавати дані. Це як звинувачувати Wi-Fi у тому, що він здатен викликати дощ. Це ж абсурд. Так, 5G використовує міліметрові хвилі. Це хвилі з дуже маленькою довжиною, буквально кілька міліметрів. І через це у них є свої особливості. По-перше, вони дозволяють передавати дуже багато інформації. Це як розширити дорогу з однієї смуги до 10. По-друге, міліметрові хвилі погано проходять через перешкоди. Стіни, дерева, навіть дощ може їх послабити. Тому для 5G потрібно більше антен, але кожна з них меншої потужності. І ще одна фішка: 5G використовує технологію формування променя. Це як лазерний промінь, який спрямовується прямо на ваш смартфон. Це дозволяє зменшити загальний рівень випромінювання і збільшити швидкість передачі даних. Тобто 5G це не якась там суперзброя, це просто більш ефективний спосіб передачі даних. І за рівнем випромінювання він не перевищує інші технології, якими ми користуємося вже багато років. Це відносно нова технологія і потрібен час, щоб зібрати достатньо даних. Але на даний момент немає жодних переконливих доказів того, що 5G якось шкодить людям. ВОЗ запевняє, що все в межах норми. Але є один дуже важливий момент. Діти. Їхні організми ще розвиваються, тому вони можуть бути більш чутливими до будь-яких зовнішніх впливів, в тому числі і радіохвиль. Тому педіатри радять обмежувати час, який діти проводять з гаджетами. Ось, наприклад, Американська академія педіатрії рекомендує не більше години на день для дітей до 5 років. І ніяких смартфонів під подушкою. Краще почитайте дитині казку на ніч, ну або там пограйте в хованки, я не знаю. Оцієї картини, коли Перед сном протягом кількох годин залипає там у мультики, бути не повинно. Наступна тема, яка турбує багатьох людей, і я впевнений, що кожна людина бодай раз в житті замислювалася над цим питанням, ось це наскільки мікрохвильова піч корисна для нашого здоров'я. Ну, мається на увазі, наскільки корисно розігрівати в ній їжу. О, друзяки, ця тема буквально усіяна конспірологією. Впевнений, багато з вас бачили відповідний контент і в Тіктоці, там, і в YouTube шортсах, коли люди записують, типа, викинь свою мікрохвильовку, вона псує твою їжу, псує твоє здоров'я і так далі. Давайте подивимось, що з цього приводу каже наука. Насправді, мікрохвильове нагрівання не руйнує поживні речовини їжі більше, ніж звичайне варіння чи смаження. Навпаки, оскільки їжа гріється швидко і з мінімумом води, вітаміни та мінерали зберігаються краще. Білки змінюються від тепла, це називається денатурація, але те ж саме відбувається і при готуванні на плиті. Тож від мікрохвильовки ваша їжа залишається такою ж поживною. Окей, з вітамінами розібралися, а як щодо впливу на наше здоров'я? Мікрохвильовка випромінює неіонізуючі хвилі. Вони просто нагрівають їжу, а не роблять її радіоактивною чи токсичною. Немає жодних доказів, що розігріта в мікрохвильовці їжа вам шкодить. Найбільша небезпека – обпектися дуже гарячою стравою, тож будьте обережні, дістаючи тарілку. Цікаво, що мікрохвильовка навіть менше сприяє утворенню шкідливих речовин, ніж, скажімо, смаження. Наприклад, при розігріванні бекону в мікрохвильовій печі утворюється менше небезпечних сполук, ніж при його підсмажуванні на пательні. Звичайно, якщо будь-яку їжу пересушити до вуглинки, корисного мало. Але за нормального використання мікрохвилі безпечні. Єдине, що використовуйте правильний посуд. Не треба розігрівати їжу в звичайному пластику. Є спеціалізований для мікрохвильових печей, от, а є звичайний пластик. Так ось, звичайний не ставте, бо він буде виділяти хімікати в їжу. Ні в якому разі цього не робіть. Ну і, звісно, не треба розігрівати в металевій тарі щось. Ну, це, я думаю, знає кожен з вас. Тож, підбиваючи підсумки, наука каже, що мікрохвильові пічі не шкідливі для нашого здоров'я. Вони навіть більш корисні, ніж там розігрівати щось на пательні. Не існує жодних доказів того, що це працює навпаки. Звісно, конспірологи можуть сказати, що великим корпораціям невигідно робити подібні дослідження, тому що вони на всьому цьому заробляють. Однак, ну, ви ж знаєте самі, що таке конспірологія. Хтось вірить у те, що наша планета пласка, а не у вигляді кулі. Тож тут кожному своє. Окей, друзі, з цим питанням наче розібралися. Повертаємося до теми смартфонів. Мабуть, ви не раз чули абревіатуру SAR.
Як вона розшифровується? Specific Absorption Rate. Звучить як якась секретна зброя, а насправді це просто показник того, скільки ваше тіло поглинає енергії від смартфону. Чим менше цей показник, тим, звісно, краще. Знайти значення SAR для вашого смартфону простіше простого. Зазвичай ця інформація або є в налаштуваннях пристрою, або в інструкції. Кожен смартфон має свій показник SAR, який вимірюється в лабораторії. Наприклад, в Україні та Європі допустимий SAR до 2 Вт на кілограм. У США норма до 1,6 Вт на кілограм. Сучасні смартфони зазвичай мають SAR в районі від 0,5 до 1,5 Вт на кілограм, тобто в межах норми. Ці межі встановлені з великим запасом безпеки. Якщо смартфон має навіть 2 Вт на кілограм, це не означає, що він вам шкодить. Це означає, що навіть на максимальній потужності він ледь-ледь нагріває вашу тканину в межах безпечного. Більшість часу смартфон працює на меншій потужності, ніж максимальна, тому реально середнє опромінення ще менше. Чи варто хвилюватися сьогодні, в 2025 році, з приводу SAR? Дивіться. От я пам'ятаю ще 2009 рік, 2010 рік, коли там китайці випускали копію на копію, пам'ятаєте, ці от апарати там з антенами і так далі, вони не мали ніякої сертифікації, чи просто, знаєте, такий китайський ширпотреб. І от тоді я перший раз почув про SAR, те, що там цей пристрій може буде якось нашкодити нашому здоров'ю. Сьогодні усі ці Realme, Xiaomi, Samsung, там повністю все це фабричне, усе це сертифіковано, неважливо, там у нас, там в Китаї ще десь. Там з цим все нормально. Якщо вам дуже цікаво подивитися на це значення SAR вашого смартфону, ви можете знайти його або в інструкції, там де, пам'ятаєте, я кажу, макулатуру, десь там воно має бути написано, або на офіційному сайті виробника. Ну а для тих людей, які навіть після перегляду цього відео продовжують перейматися з приводу того, що їх пристрій буде якось негативно впливає на їх здоров'я, тримайте кілька лайфхаків, вони доволі банальні, як можна зменшити рівень опромінення від гаджетів в повсякденному житті. Перше, використовуйте гарнітуру і бажано брати вкладиші, а не внутрішньоканальні, бо якщо вірити дослідженням, то ці внутрішньоканальні, вони все одно якось там негативно впливають на наш слух, а вкладиші, ну, точно там від них нічого поганого не буде. Коли лягаєте спати, не кладіть смартфон під подушку, там не треба класти його кудись в кишеню, і навіть там біля своєї голови не кладіть, а просто покладіть там в шухляду. От реально, просто покладіть в шухляду або там подалі від себе там 2-3 метри. Нехай він там не знаходиться прямо поряд з вашим тілом. Для зовсім параноїків можу порадити, коли лягаєте спати, вимикайте на смартфоні Wi-Fi та Bluetooth. Однак це спрацює тільки в тому плані, коли ви знаходитесь в приватному будинку. Коли у вас багатоповерховий будинок, ви ж розумієте, що ці Хвилі від Wi-Fi, вони там знизу знаходяться, зверху знаходяться. Можливо, от стоїть ваше ліжко, і прямо от знизу, от ваш сусід, от у нього там оцей роутер стоїть прямо під вашим ліжком. Ви ж цього не знаєте. Тому така собі історія. Не купуйте собі дешеві Китай-бабай смартфони від no-name виробників. Припустимо, там десь на Temu чи на Aliexpress там по $30, по 20 ви можете заощадити. Так, якщо ви от хочете купити, не знаю, там, припустимо, своїй дитині і шукаєте собі найдешевше рішення, ні, краще вже в такому разі знайти щось сертифіковане всередині нашої країни, там можна знайти і за 3 тисячі гривень, і за 4, або взяти якийсь там вживаний Google Pixel, або там iPhone, не знаю, там краще якийсь там 6, 7. Ну, ви розумієте, так, про що я. Не залипайте в смартфоні кожну секунду. От обмежте там свій час користування пристроєм. Максимум там отак от безперервно, нехай це буде 15 хвилин, 20. Коли ви бачите, що там вже там півгодини пройшло, 2 години, 3, от як деякі, так, я прийду зараз додому, подивлюсь якийсь серіальчик або фільм. Але перед цим гляну кілька там тіктоків або там YouTube цих шортсів. Бам, дивишся, вже 3 години пройшло. Бляха, як це працює? Треба якось налаштувати внутрішній важіль. От тільки ти бачиш, типу, що все, вже це перебір, береш, кладеш смартфон і забуваєш про нього. Ну не треба там, знаєте, цілим днем, не треба там жити прямо. Ну і остання моя порада, ви можете з нею погоджуватись, можете не погоджуватись. Я розумію, що вірити в конспірологію — це дуже цікаво. Ну це дуже круто, ти постійно такий, знаєш, напроти, думаєш, ти розумніше за всіх, типу всі дурні навколо тебе, а ти знаєш більше. Ну хочеться так. Я це розумію, ти себе там над людиною відчуваєш в цей момент, але по факту, ну от ви ж розумієте, так, що там ці люди з фольгою реально там оці шапочки, це ж типу жарти жартами, а хтось реально таким страждає. Хтось там взагалі там отак от обматується в фольгу для того, щоб там ніякі радіохвилі на нього не впливали. Є таке. Є, а про це чипування 5G, ну реально ж люди в це вірили. Я раджу не вірити в усі ці речі, поки не буде реальних досліджень, реальних результатів, реальних якихось пруфів, розумієте, про що я? Легко щось там вигадати, якусь мульку, закинути її в інтернет, щоб потім всі розтащили, типу, щоб люди потім сиділи отак от там в паніці і всього боялися. Так, це хайп, але по факту, поки ви не побачите якесь наукове дослідження, типу, ось цим не користуйся, там, да, от це мікрохвильових печей стосується. Ось, чи там, я не знаю, того самого 5G. Ну, я не думаю, щоб його впроваджували по всьому світі, в усіх країнах, якщо правильно там він ніс якусь загрозу. Тож, друзі, перед тим, як чогось лякатися, сядьте, подумайте, самі там усе обміркуйте і не приймайте ніяких рішень на гарячу голову. Підсумовуючи, ще раз скажу, що радіохвилі – це не якісь там монстри, це просто частина нашого сучасного світу. Тож боятися їх не варто. Єдине, що у всього має бути адекватна межа. Ви ж знаєте, да? Все, що занадто, те не здраво. Це стосується абсолютно всього. Обов'язково діліться своїми думками після побаченого в коментарях. Для нас важлива ваша думка. От чи будете ви далі боятися радіохвилі? Можливо, у вас є якісь свої пруфи, якісь свої факти. Ось, бо кожна людина має право на те, щоб висловлювати свою думку. От, можливо, у вас будуть якісь ідеї для наступних відео. Ми ж продовжуємо активно вести цю пізнавальну рубрику, нам вона цікава, бачу, що вам також. Ось, якщо будуть якісь ідеї, будь ласка, діліться. Ну і не забувайте ставити вподобайки. Якщо досі не підписані на наш канал, обов'язково підписуйтесь. І нехай буде з вами Android. Побачимось!